Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про самі незвичайні або в деяких місцях навіть крінжові угрупування в сталкері та модах на сталкер. Що ж, почнемо. Найперше, друзі, і найкрінжовіше, як я вважаю, угрупування, це російський спецназ, якому генію тільки дійшло додати його в сталкера, гадки навіть не маю. Але він, слава Богу, не в самому сталкері, ні в Stalker 2 цього угрупування немає. Він тільки в модах. І в модах, понятне діло, від рашистів, котрі захотіли додати свого русского міра в світ Чорнобилю. Про це угрупування я навіть говорити не хочу, тож давайте перейдемо вже до наступного. Наступне в нас, друзі, незвичайне угрупування — це німецька армія Вермахт. Це угрупування зустрічається в модифікації повернення шрама. Говориться, що це бійці нацистського вермахта. Як на мене, це угрупування дуже погано вписується в світ та лор сталкеру та модів на сталкер. Але хтось говорить, що під час бойових дій, під час Другої світової, ці бійці потрапили в просторову аномалію і от-от з неї вийшли і заснували своє невеличке угрупування. На озброєнні у них стоїть МП-40, СТ-44 і гвинтівка Маузер К-98. В принципі, звичайне екіпірування німецьких бійців під час Другої світової. Далі в нас ідуть андроїди. Ні, не ваш телефон, а андроїди. Це типу такі бойові роботи, які повинні були воювати за конкретну країну під час війни. Але війни не сталося на той момент. Тому бійців цих відправили в зону, і вони почали захищати якусь незрозумілу групу, яка проводила експедицію, напевно, вчених. Хоча захищати було від нікого, по суті, на перві моменти. На озброєнні в них імпульсна гвинтівка Карлеон, яка вбудована в їхні руки. Ворогують вони взагалі з цими угрупуваннями, вони звичайні роботи. Також в них немає свого комбінезона. Вони в якихось наукових скафандрах. Це все, що про них відомо. Далі на черзі в нас угрупування під назвою Вітер. Їхня ціль — це захищати місто Лиман від бандитів, монолітовців, спецназів свідомості та інших тварів по типу мутантів або ще когось.
Саме по собі це невелике угрупування, їхня численність, ну, плюс-мінус 40 людей. Їхня броня — це фіолетові перчатки і полузеркальна броня, більше підходяща для зими. А потрапили в цей список вони саме через свої фіолетові перчатки та білу зимову броню, взагалі не підходящу до зони. Звісно, така є в монолітовців, але цей розкрас дуже сильно кардинально, ну, якийсь не такий. Надалі у нас угрупування під назвою Проект АСВ А11. Саме ці бійці збиралися знешкодити угрупування Вітер, попереднє від цього в цьому відео. Але щось у них трішки не вийшло. Самі вони повинні захищати усвідомість і захищали її, вбивали у всіх невірних, не схожих на них. Крім бійців освідомості, звісно, і самої освідомості. На озброєнні у них тільки гаус-карабіни та броня у них комбінезон моноліта в фіолетовому кольору. Це вважалось одним з найсильніших угрупувань, їх хоч і не було багато, але саме їхня гаус-гвинтівка унікальна була скорострільною з магазином на 100 вистрілів. В деяких модах бородатий квест на здобування такої. От і все, друзі, підходить відео до кінця. Спасибі вам велике за перегляд, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо ви більшість інформації знали, то все одно поставте вподобайку. Якщо відео не сподобалося, ну, ставте сміло дизлайк. Тож, друзі, спасибі вам велике за перегляд. До нових зустрічей.